Доброго ранку, мої любі малята! Наближається у нас з вами таке чудове зимове свято. Поки ми всі відпочивали, до нас зима сніжинки завітали. Розмову час почати, про зимові свята пригадати. Зима дарує людям дуже багато свят. На які свята люди очікують перед настанням Нового року? На Святого Миколая, а ще на свято Різдва. Ой, радуйся, земле, бо прийде до тебе три свята. В гості радуйся, ой, радуйся, земле, свято Різдва наближається. Сніг на вулиці іскриться, Миколай по стежці йде. Подивіться, подивіться, череду хлоп'ят веде. Дружньо, весело співають, раді місто і село, всім синички сповіщають. Цінь цвірінь, Різдво прийшло. Цей вірш написав Володимир Кленш. Називається він «Гарне свято». Ось так він розповів про свято Різдва. А як же люди готувалися до святкування Різдва? Передував Різдву святвечір. Це вечір 26 грудня. У святвечір не можна сваритися, а потрібно миритися з тими, з ким посварилися, перепрошувати та пробачати. Здавна господарі готували на це свято 12 страв. Найголовнішою з них була кутя. Головним гостем на різдвяних святах був дідух. Це сніп жита або пшениці, прикрашений кольоровими стрічками, саморобними іграшками. А як ви вважаєте, навіщо люди заносили до кімнати дідуха? Він захищав родину, дім від злих сил, вносив у дім добробут, щедрий урожай. Колядники ходили юрбою, попереду несли восьмикутну зірку із дзвониками, що сповіщали про їхнє наближення. Окрім різдвяної зірки, носили і вертеп. Вертеп – це ляльковий театр, де у період Різдва показували картинки з життя Ісуса Христа.
Давним-давно це було, далеко-далеко від нашої батьківщини, у жаркій Палестині, де ніколи не буває холодів. Тихої ночі народилося немовля Христос. Він з'явився на світ неподалік від міста Віфлеєм, у печері, куди під час негоди пастухи заганяли худобу, овець, корів, коней. Батьків Христа, Діву Марію і благочестивого Йосифа, ніхто не пустив на ночліг, і тоді вони знайшли собі притулок у печері, званій вертепом. Коли народився Ісус Христос, у небі засяяла дуже яскрава зоря. Цю незвичайну зорю помітили волхви, тобто мудреці, які жили далеко на сході. Вони прийшли до немовляти та принесли йому подарунки. Весь ангельський світ радів. За гарні колядки колядників нагороджували печивом, цукерками, яблуками та горіхами. Малята, а що ж це за обряд такий колядування? Колядування – це урочисті обходи сусідів, родичів і приятелів з ритуальними пісенними величаннями і зиченнями гараздів усім членам родини. За виконання колядок годиться пригостити колядників і наділити їх подарунками. В основі цього звичаю колядування лежить прадавня віра в силу побажання і магію словом творити те, що воно описує. Ольга Наконечна склала ось такий віршик про Різдво. Різдво починається, день усміхається, пташка на гілці калини гойдається, діти все ходять, колядки співають, то святкування Різдва починають. Отже, малята святкують Різдво 25 грудня. А зараз час разом пограти, про різдвяні свята пригадати. Я буду вам загадувати запитання, а ви будете швидко-швидко на них відповідати. Як називається вечір напередодні Різдва? Святвечір. Скільки страв повинна приготувати господиня на святий вечір? 12 страв. Як називають свято, пов'язане з народженням Ісуса Христа? Різдво. А яка головна страва на різдвяному столі? Куття. Добре. А скажіть, будь ласка, що робили діти на Різдво? Ходили, колядували. А що вони з собою носили? Різдвяну зірку та вертеп. Отже, малята, про що ми розмовляли сьогодні? Так, ми розмовляли про свято Різдва, яке в нас вже буде зовсім-зовсім скоро. Чи всі ви традиції різдвяні запам'ятали? Сподіваюся, що так.